Так, всім привіт. 6:00 ранку. Сонечко вже зійшло. Я на озері. Будемо пробувати ловити карасика. Трошки експериментую далі. Закинув я на різні типи пружинок. Такі і старого типу, такі дідовські і трохи сучасніші. По наживці куки, пінопласт і хробак. Так, ще забув дзвоник почепити на останню. Вже тільки що один удар був на цю третю. Сам зараз піду на мостик. Там я трошки прикормив, попробую на поплавочку ще, чи буде щось брати. Будемо пробувати різне. Буде клювати на донки, будемо на донки ловити. Не будуть на донки, собі на поплавок попробуємо. Так, зробив кашу горохову з кукурудзяною пшоною, з кукурудзяною крупою і макуху додав. Не знаю, чи сподобається це рибі. Таке воно трошки як мастирка вийшла, заволога ліпиться. Ну, на пружинку, в принципі, нормально. Запах такий макухи. Хай трохи ще підсихає, щоб воно в воді трохи розвалювалося. Так, чіпаємо дзвоник, іду на поплавок пробувати, поки ранок. Стандартна пружинка. Я завжди запихаю, щоб воно не путалося, коли летить. Тут пінопласт і париш.
Так сильно теж не треба забивати. Скользящий грузик 40 грам. Бивця карася. Куда без нього? На карася. Кук фруктовий, кук клубнічний і пінопласт. Перший карасик прийшов. Малюк. Такого відразу відпускаємо. На хробачка. Тільки прикормку закинув. Окремий респект тим, хто зробив такий гарний мостик. Дуже зручно. Тут почистили всю траву. Закидав я донки, так виходив на мостики, туди далі кидав. Ну, це у мене дзвіночок щойно вдарив. О, поплавка нема. Пішов, пішов. Цей більшіший. Цього ми вже візьмемо, можливо. Так, для колекції. Потім подивимося. Будуть більші. Можна буде відпускати. Думаю, щось покльовувало. Є карасик маленький. Такий, як я на поплавок зловив. От старий пружинка. Як це називається? Банан чи козацькі вуса. Так, 1-0 на користь старої пружинки. Зараз я поміняю груз, тут за великий груз. Тут 70-ка стоїть. Тут в мене вже підготовлена нова з 40 грамовим грузом.
Товче, класно. Щось є. Якраз хотів перезакидати їх. Як це по цій траві витягнути ще, блін? Опа. Ух ти, який шмарок. А так бамбурить. Так, на гарбуз. Гарбуз з коромислом. Хробак. Така трохи погана в мене каша. Не вимиває її. Перезакидаємо гарбуз. Тут я дав кастер і кук. Тут хробак і кастер. Тут хробак і опариш. Такий жирний. Ух, це щойно забамбурило. А я тільки закидав поплавок. І ну не замітив яка. Щось оця холітається, мабуть, вона на убійцю карася. О, ті, блін, жаби товчуться. Капець, що там робиться, кишить. Так. Оу, то це у мене тут провисло. Йолки-палки. А я дивлюся. Та є, по-моєму, маленький карасик. Ну, що маємо, то маємо. Але він ще й так зробив, що провисло. Не знаю, і ця хитається на вбивцю. І знов гарбуз з коромислом. І той самий гачок. Хробак і опариш. Ух ти, що такий красавчик. О, це вже карасик. Хм. А він взяв мастирку і сидить собі. У мене покльовка. Давай ще разок. Щось тут є.
Йолки-палки, на убійцю карася товче. Є. Карасик. Блін, на двох одночасно. На пінопласт. А, йду, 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 йду. А, забив гачок. Ти йолки-палки, блін, уже провисло. Запізнився. А можливо, щось є мале. Ай-яй-яй. Переплуталося. Ох, тут накрутили, йоханий бабай. Але покльовка була жорстка. Ну, на убійцю. Покльовка. Поки що по реалізації дві перша рибки, гарбуз з коромислом. І дві третя на стару дідовську пружинку. Але то ще є шанси в убійці карася зараз. Ну, щойно тільки її закинув і вже покльовка. Буквально хвилина пройшла. Був сигналізатор спрацював, але я думаю, що через отих качок чорних, щоб їх качка копнула. Постійно вони тут тусуються, вон, о, вже йде. Вже йде до шнура. Просто куди закидаєш, там вона буде тусуватися. Де нема закинутої, вона там не буде плавати. От, вже підпливає, зараз вона знов зачепить. О! А тут ні, тут качка не може бути. Треба тако тягнути, то щось від перших вже так. Класний карасик. Так, щоб не... Блін, за хребет. Ой-ой-ой, та ти шо, та ти шо. Красавець на поплавочок. Оце так карась, народ.
Ху-ху-ху-ху. Оце так карась. На горох. Самий більший. Ой, нього. Губа якась порвана була, він вже десь попадався. Губа порвана. О-о-о-о. Почалося, почалося. Ой, ти то вже так калатнуло, що. Дуй, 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 дуй. На убійцю, ну це вже раз мусить бути. Але убійця карася відкриває свій перший щот. Ха, пінопласт. Куки взагалі не пробує даже. Хоче пінопласт. Невеличкий карасик отакий, майже на ладоню. На зажарочку піде. Вітерець появляється. Східний. Дує в спину. Так, вже десь 9 година. Бивця карася калатає легенько. Щось якщо є, то маленьке. Малюк. Угу. Червоний кук. Перша покльовка на нього. Рахунок вирівнявся. Три снасті по два. По дві риби. Даю різні насадки. Нема покльовок. Дав горох. Горох іде. Вбивця карася виходить по ходу в лідери. Щось знов таки, якщо є, то дуже мале. А може і нема взагалі. Походу я поспішив.
Поспішив. Так, зараз міняю тактику, трошки буду кидати я близько. Зацепить, чи там щось мале сидить, не можу поняти. Ну, є карасик. Ну, щось покльовувало. Так ще й зачепився дивно. Пінопласт опариш. Так, на цю же в мене три рибини. На ці щось є. О, блін. Ай-яй-яй. Зацеп. Витягнули, але вже без риби, походу. Да. Але було. Билось на гачку. Карасєвич. На хробачелу. Але селений. На убійцю карася. Три штуки. На стару бананку. На банана того. То було теж три. І на гарбуз з коромислом два, по-моєму. Вже вітер сильний. Дме вже надоїв. Треба заокруглятися. О, хочу йти додому, а кльов почався. На хробака, щось хробака почало бамбурити. Маловаті, але зато їх достатньо, так щоб до пивка пожарити. Там навіть костів не буде відчуватися. Просмажити класно. Люблю таких невеличких карасиків. Це найсмачніша риба, як на мене. Так, достаємо рибку, вудочки вже склав, 12 година. Там пару штучок.
Мальок самий. Один карась тільки гарний і все. Ось цей. Такий гідний. Ось маленький. 5 і тутка. 7. 12 штук. Може бути. Ці во два менші. Викину. Хай підростають, два найменші. А ті на зажарочку підуть такі біля долоні. Розмір. Та й все. Буду давити на педалі. Все. Всім дякую, хто додивився до кінця. Пока. Слава Україні!